Тунельчик такий три і п'ять, ну мене наче не три і п'ять, мене наче три і три, я должен тут просунутися. Ну, сейчас ми прочувствуємо цей момент. Пройшли ми тут, слава Богу, три і п'ять, бо таких ще маленьких я не їхав. <laughs> Стрьомно трошки. Так я і не поняв, де я. Чи в Австрії, чи в Чехії. Навігатор щось хреново показує. Словацькі номера, австрійські номера. Навірно, Австрія. Аби була Чехія, то може б щось написав цей мій Бориска. А Бориска мовчить. Тільки пише три п'ять, <laughs> не їдь туди. Ну я поставив три п'ять на всякий случай. Бо наче міряли пацани, казали три і три висота. Со спалкою. Ну, пройшов три і п'ять, значить нормально. Рулетки нема, так би я сам поміряв. Ладно, тут п'ятдесят, включаємо круїз, ставимо сорок п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Та які п'ятдесят один? <laughs> Бориска вообще. Ладно. Поки їдемо далі. Дивимося, що це у нас тут за країна. Та Австрія, бо австрійські номера все. Значить, десь ми чуток по Австрії зараз і потім на Чехію. Ого, який крунделик спереді, зараз може побачите. Наглрейтер, якийсь цей. Рогалик зверху, <laughs> ну бачите. Такий здоровий. Так, ну такі заправки я бачив в Австрії, то значить це Австрія, все, вирішили. <laughs> Австрія.
Через триста метров пересеките кольцевую развязку. Второй съезд.
Ірина проснулась. Ага, ну і хофери, хофери в Австрії були, да. Хофер. Хофер надо нам звернуть у Хофер водички купить.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
А, Щас, щас.
Перерахувати.
Перерахуєш. Поки я тут, щоб потім я ніде не крутився, кажуть.
Через двісті метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Ну я гляну просто хоча б які тут ціни. Бо, в принципі, напевно, що Hoffer, що Альті, кажеться, називається е, в Германії. Казали ребята, що однакові ціни. Зараз підемо подивимося.